Так, і що мені зараз за другий раз? За друге коло дадуть? Що мені так довго надо? Так, лишайте назад рейс. Вони ще там не можуть роз'їхатись, прикинь.
Угу.
Неуки.
Угу.
І тю.
О, зараз знов ті приїхали.
Так, я отримав 18 тисяч, ну 20. І ви надбавку в 2 тисячі отримав. Капець. Таке ще одне коло.
Що ти, мразь тупая?
Роблю. О, я не встигну за 8 хвилин, ні? До ідеї. Коло зробити.
А що ви робите? Я не розумію, хлопці, вам що нефіг чим зайнятися чи що?
Пробую. Що таке?
Розетка вже весна.
Блять, ідіоти нахуй.
Твоя мамка шалава.
О, давай, давай.
О, давай, давай.
А твоя мамка? Твою мамку тебе?
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Неуки, блядь, піс.
Твою мамку?
Давай, давайте, давайте, давайте.
Твоя мамка тупая дура.
Давай, давай, давай.
Що там таке?
Починає оскати, це вся справа зараз відлетить. Та він же так відлітає, бо в мене фрап записується.
Вітаю, шановний, я побачив порушення, зараз я передивлюся і видам покарання.
Добре, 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 дякую. Я ж так фрапшу, щоб ви розуміли.
Ну, добре, гарної гри.
Та, видайте, будь ласка.